Доброго дня, раді вітати вас сьогодні на УКАП. Компанія AMAZONE, як завжди, бере участь в цьому чудовому заході. Е, нарешті прекрасна погода порівняно з минулими роками. Знаходимося ми на Київщині. Е, представляємо ми сьогодні тут декілька одиниць е, від компанії AMAZONE. Це в першу чергу новинка наша агрегат TopCut, який призначений е, для е, змілчення стерні, закриття вологи і провокування падалиці. Агрегат дванадцятиметровий, в дуже чудовій комплектації. Попереду йдуть два рубаючих катки, які між собою мають різні глибини, розрізаючи диски култери, які закривають тріщини, провокують падалицю. І також позаді йде е, трьохрядовий штрігель, який дуже гарно розподіляє солому, пожнивні рештки по всій території е, ширини, правильно розповсюджуючи ваші покоси, щоб всі пожнивні рештки були повністю на вашому полі гарно вкриті. Е, даний агрегат вперше в Україні. Е, ми будемо проводити великий тур, зокрема і Західною Україною буде проводити тур компанія ЛАН. Е, маємо декілька комбінацій робочих органів. Зараз ми бачимо виконання таке. Попереду в нас йде два рубаючих катка, розрізні диск култер, також три ряди штригельних борін. Чим цікавий агрегат? Агрегат найважчий в своєму класі. Рубаючі каточки, ножі стоять в шахматному порядку, що дуже гарно дозволяє перекришувати і перемішувати стерню. Глибина роботи його до трьох сантиметрів. Прошу звернути увагу, ножі в нас перевертаються, це говорить про їхню довговічність, мають принцип самозаточення, тобто ви можете відпрацювати однією стороною, коли вже зноситься, перевернути ніж і працювати іншою стороною. Передній каточок у нас регулюється гідравлічно, також для стабілізації стоять кліпси. Тут задній каток у нас регулюється натиском на ґрунт. Я вже говорив, робота до трьох сантиметрів глибини. Дуже чудесно це виконує за рахунок своєї ваги. Агрегат є дійсно важкий і е, його робоча швидкість, аби ви побачили дуже хорошу, е, дуже хорошу якісну роботу, оцей обробіток, йому потрібна швидкість від п'ятнадцяти до двадцяти кілометрів на годину. Е, в наших умовах це трактори, е, триста сорок плюс коней, там до чотириста. Е, ну, маємо вже досвід, що цієї потужності вистачає. Трактори справляються, дають дійсно швидкість п'ятнадцять, сімнадцять, двадцять кілометрів за годину. Де дуже гарний розподіл стерні, дуже гарне перемішування стерні, перекришування стерні, перерізання, також закривання вологи і провокація падалиці. Е, знову ми показуємо самохідний оприскувач Пантера сорок п'ять нуль чотири аш дабл ю плюс. Він буде показаний в роботі, можемо пізніше до нього підійти в дуже чудовій комплектації, е, з варіацією кліренсу до метр сімдесят, також з розширенням колії до три двадцять. І, е, плуг, е, Тайрок теж буде показаний в роботі, зможемо пізніше про нього почути, подивитися, як він працює, е, в, в таких умовах. Також будемо проводити по ньому демотур, щоб побачити, як плуг справляється з різними умовами, в найважких, з великими пожнивними рештками. Е, цей демотур буде трима-, тривати аж до кінця року, тому що більшість аграріїв хоче побачити плуг саме на кукурузі. Е, тому якщо у вас є, е, таке бажання побачити плуг в роботі, або взагалі вас цікавить плуг, і ви поки вибираєте і маєте якісь сумніви, або ви ще не бачили Амазони, просимо звертатися до наших дилерів, е, в будь-якому регіоні, зокрема на заході України це компанія ЛАН, е, які з радістю проведуть вам демонстрацію наших агрегатів.